В сервісі Дія ввели Дія.Картку для виплат військовим, пенсіонерам та соціальних виплат. Для чого це все потрібно? В першу чергу, сама картка розкриває повністю всі ваші фінансові операції та всі картки, на які ви будете пересилати ці гроші. Так, ви можете цю картку буде можливість прив'язати до Google Pay. І всі ваші транзакції буде бачити держава. Натомість я не рекомендую використовувати на сьогодні картку Дія. Чому? Тому що це, по-перше, небезпечно. По-друге, держава буде знати, на що ви використовуєте кошти і де ви саме є, вашу IP-адресу, а також адресу вашого знаходження і геолокацію, коли ви використовуєте Дію. Натомість інші сервіси, які близько до Дії, будуть збирати всі про вас біометричні дані. Що ви купуєте, де ви знімаєте пенсію, виплати військові, не військові чи соціальні. Тому насамперед головне відмовитися від цієї картки і її не використовувати як і додаток Дії. Це є загрозою нацбезпеці України. Всі ваші дані знаходяться на іноземних серверах. Також хочу зазначити, що всі ваші дані можуть бути використані проти вас. Яким чином ці дані продаються іноземним компаніям? Хто їх продає? Приватні компанії, які близько до Дії, з нею співпрацюють і продають ваші дані третім особам. З якою метою? Їх головна мета – це чорна трансплантологія.
Саме таким чином. Ось для чого всі ці фінансові витрати поставити публічними, щоб були видні ваші персональні дані, щоб був введений електронний концтабір під назвою Аушвіц Україна, і для того, щоб відслідковувати вас повністю. Натомість, що хочу сказати, коли ви використовуєте банківські картки, систему онлайн-банкінгу, відповідно до чинного законодавства, є банківська таємниця, по-перше. Друге, всі ці дані ви можете завжди відізвати повністю. Стосовно Дія.Картки, чи можна буде відізвати дані? Це під питання, в принципі. Чому? З однієї сторони, можливо, і потрібно це робити. Але ви ж самі це робите, коли погоджуєтесь на ці кабальні умови, щоб держава бачила, які ви продукти покупаєте, що ви купуєте через цю картку, що ви оплачуєте, щоб потім прислати вам штраф. Ось з якою метою вони хочуть контролювати всі ваші витрати та доходи. Це лише початок. Потім додадуть, що це буде зарплатна картка. А потім обвалять всю банківську систему. І буде одна Дія.Картка. Встановлюючи сьогодні додаток Дія і використовуючи Дія.Картку, ви обвалюєте власне майбутнє, фінансову систему та дозволяєте контроль над вашим життям і здоров'ям. Не дозволяєте системі контролювати вас. Тому найкраще, що ви можете, ніколи не скачувати і не використовувати додаток Дія. В принципі, не рекомендую. Це заради вашої безпеки. Не використовуйте ані додаток Дія, ані Helsi. Нічого з цього.
Не передавайте дані без вашої письмової згоди невідомим особам та структурам. Дбайте про свою інформаційну гігієну та безпеку від іноземних впливів. Підписка, лайк, репост. Якщо ви стали жертвою шахрайства у зв'язку з використанням Дії або на вас взяли кредит, що робити? Звертатися до ДБР та до Національної поліції України стосовно шахрайських дій, додатку та невідомих осіб та подавайте на державу в суд. Дякую за увагу, шановні українці. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова консультація з теми військового права коштує 700 гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує від 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує від 1000 гривень відповідно. Юридична консультація, юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує від 100 до 300 доларів США. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує 100 доларів окремо відповідно. Терміновий юридичний захист коштує від 500 доларів відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес коштує від 1000 гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про контрагента по бізнесу та по правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ. Також я надаю юридичні консультації для приватних осіб на рік. Це коштує пакет послуг на рік коштує 42 тисячі гривень. Юридичний пакет послуг для юридичних осіб коштує від 100 тисяч гривень на рік відповідно. Підписка, лайк, репост до цього відео. Разом доб'ємо до мільйона підписників. Дякую за увагу.